Вітаю вас, шановні глядачі. Поки мільйони українців рахують копійки на хліб, є люди, які отримують сотні тисяч гривень на місяць. І ви спитаєте, за що вони отримують? А вони отримують за боротьбу з корупцією. А який результат? А результат нуль. Міжнародний аудит дав свою оцінку НАБУ. І ця оцінка, вона вас шокує. Бо в першу чергу НАБУ – це той орган, який був створений для боротьби з корупцією. І відповідно він має надати всі ті результати для того, щоб цієї корупції не було в країні. І ось міжнародний аудит вже перепровірив, яка ж ця боротьба з корупцією. Ну, в першу чергу, давайте з'ясуємо, що таке НАБУ і чому це важливо. НАБУ – це Національне антикорупційне бюро України. Орган, який бореться з корупцією. Можна сказати, що НАБУ мало стати антикорупційним мечем, що карає чиновників, які крадуть. Тобто це той орган, який має бути як каральна машина, яка буде робити все для того, щоб кожен з чиновників розумів, що красти не треба, бо буде відповідальність відповідна. Створили цей орган НАБУ у 2015 році з підтримкою Європи та США. Спеціальні надали повноваження, висока незалежність цього органу і високі заробітні плати. І наведу вам один факт для розуміння. Тільки в 2024 році бюджет НАБУ перевищив 1,3 мільярдів гривень. Це як майже 300 нових швидких чи тисячі шкільних автобусів. Ось порівняйте оці масштаби. Які ж зарплати мають у НАБУ? Середня заробітна плата детектива від 100 тисяч до 130 тисяч гривень на місяць. Директор НАБУ отримує понад 300 тисяч гривень щомісяць. Є працівники з окладами під 500 тисяч гривень із преміями. Ось про які заробітні плати і про які суми йдеться мова. І ось порівняємо. Солдат Збройних сил України на фронті отримує в середньому від 100 тисяч до 150 тисяч гривень. І за це він ризикує своїм життям. А тут? Тут офіс, папери, кавомашина.
І заробітна плата, яка не менша. Ось, щоб ви розуміли, які ж заробітні плати в НАБУ. Що сказав міжнародний аудит, яку він надав оцінку? І ось його цитата. НАБУ виконує технічну роботу, але не має стратегічного впливу на корупційне середовище. Можна сказати, що цей орган є, але від його діяльності ніякого результату немає. Він не має вплив на оце середовище корупційне, яке відбувається всередині самої країни. Міжнародний аудит – це коли незалежні експерти перевіряють роботу органу, і їм байдуже, хто знаходиться при владі. Вони оцінюють по ділах, а не по словах. Тобто результат діяльності цього органу, що було і що є, які дії зроблені для боротьби з корупцією. Аудит проводився за участі експертів з Євросоюзу, США та Великої Британії. І ось які ж висновки вже є. Результати НАБУ нижчі за очікування. Більшість справ не доходить до вироку. Немає стратегічного впливу на корупцію у владі. Є конфлікти з іншими органами, як САП і прокуратура. Ось такі висновки надав міжнародний аудит. І чому ж НАБУ не працює ефективно, а мав би працювати? Політичний захист. Чиновники домовляються, тобто відбуваються договорняки між чиновниками. Повільні суди, справи тягнуться роками. І ви, мабуть, знаєте приклади, коли справа тягнеться більше року, більше 2 років, більше 3 років, і в результаті нічого немає. Корупціонери виходять і продовжують далі свою так звану діяльність. Конфлікти між органами – це НАБУ, САП, Офіс Генпрокурора. Не діють як одна команда, а мають діяти, мають співпрацювати для єдиної мети. Це боротьба з корупцією всередині країни. А вони кожен сам по собі. Імітація роботи. Є красиві звіти замість реальних результатів. Можна написати будь-що в звіті, але результат має бути цього. Що зроблено, які висновки, а не просто красивий звіт. І ось примітивний приклад. Детективи ловлять рибку, а суди її відпускають назад у воду. Бо корупціонер виходить під заставу і надалі продовжує свою так звану діяльність. Ось і все. Яка ж це боротьба з корупцією?
І що це означає для нас, для простих людей? Пояснення на дуже такому побутовому рівні. Корупція – це не лише хтось щось десь крав. Це коли через ці крадіжки немає нормальної лікарні у вашому місті, коли школа протікає, коли дорога як після бомбардування, і поки хтось бореться, я кажу зараз в лапках, бореться з корупцією за сотні тисяч гривень на місяць, ми платимо за це з власної кишені. Ось оцей приклад. І таких прикладів можна наводити дуже і дуже багато. Я, шановні глядачі, для вас підготував вже в завершенні відео деякі питання. І хочу, щоб ви чесно надали відповіді. Як ви вважаєте, яка ваша думка? Чи справедливо платити такі зарплати без результатів? Хто має контролювати антикорупційні органи? І може настав час реформувати НАБУ або змінити сам підхід? Надайте, будь ласка, свою думку, своє бачення ось на ці питання. Напишіть в коментарях, як ви оцінюєте роботу НАБУ. І чи вірите, що в Україні можлива боротьба з топ-корупціонерами? Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте обов'язково свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.